Це ганьбище, і це ознака того, що продаж України за лояльність не дуже сильно допоможе Зеленському. Ніхто особливо з ним рахуватися сильно не хоче. І Кіт Келлог, який офіційно визначений як уже просто комунікатор з українською владою. Тому що він втратив впливи через те, що він був завжди занадто проукраїнський, він втратив впливи при Трампі, він втратив впливи на можливість ведення переговорів з Росією, і тому в нього є завдання комунікувати з українською владою. Власне, і все. І він такі речі говорить напряму. До речі, що дуже показово, е, насправді це все болісний момент для Зеленського. І те, що його вигнали, а не він пішов сам, і всі інші речі, що вони вже докотилися до того, що вони фальсифікували і розігнали в Україні фальсифіковану фразу нібито від Трампа, де Трамп, як вони заявили, всі українські основні медіа це запустили, всі принаймні, що провладні, або хоча б якось контролюються владою, всі запустили тезу. Трамп фактично визнав, що це була провокація проти Зеленського, що з метою його там то-то, то-то, то-то. Ні, Трамп не визнав, Трамп цього не казав, Трамп говорив зовсім інші речі. І ці речі підтверджені, знайдені. Я так розумію, що американське посольство в пару видань передзвонило і дуже чітко пояснило, у вас можуть виникнути колосальні проблеми. Мало того, що ЮСАїД вже вас не фінансує, а у вас можуть виникнути санкції. І дуже швидко та українська правда, я так розумію, Фіала дуже боїться американських санкцій, реально боїться. Відразу українська правда перша побігла просити пробачення, ні, ми збрехали, перепрошую. Ну, вони не сказали, що збрехали, але такого Трамп не казав. От дуже показова штука. До речі, зараз цікавий інший момент. Після, під час, е, ні, перед ще розмову Трампа з Путіним у нас почали масово розганяти історію з посиланнями на якісь анонімні джерела. Ні, звичайно, можна знайти якийсь семафор, інше якесь не з найавторитетні, а іноді з авторитетних видань американських. Вся штука в тому, що ніхто ж не пише, з якого розділу в газеті це є. Є дописи до редакції, є колонки авторські, є колумністи, які пишуть свою думку, є припущення, які є в, в статтях аналітичних. Але запустили, що Трамп хоче на знак доброї волі віддати Росії порт Одеси і е, визнати офіційно російським Крим і переконати ООН, щоб Крим визнати російським, тобто взагалі змінити міжнародно визнані кордони України. Ну слухайте, ну це так не схоже на правду, це так схоже на тупу брехню, що в мене таке враження, що десь відмовляючись від дуже багатьох речей, наша влада пробує наперед хоч якось себе виправдати і розказати, це нас Трамп примусив. Але згадка про порт Одеси, оце якраз те, що коли ми говорили на початку з вами, коли згадували, а що ще можуть віддати, щоб продовжити лояльність Трампа до Зеленського, що ще? Я чомусь згадав, а може порти?
От порт Одеса неспроста згаданий порт Одеси.
До речі, Чорноморськ, Ізмаїл, Рені, Миколаїв.
А в нас дуже багато портів, навіть там, де не окупована територія. А там, якщо потім скажуть, нам дуже добре віддати всі порти, тоді їх не буде Росія нападати, а тоді нам дадуть десятикілометрову демілітаризовану зону на лівому березі, на нашому теж буде демілітаризована, але тоді вони не будуть стріляти по порту Херсона. А потім ще щось вигадають, щоби можна було по е, дну Каховського моря протягнути канал, і щоб далі аж до Києва. Щось будуть вигадувати. Якщо віддати американцям, в нас так буде все добре, все гарно буде. Не думаю, що буде добре, гарно. Ну, просто України вже з часом не буде. Американці – це комерція. Це не означає, що воно залишиться завжди американське. Трамп піде, корпорації подивляться, що це може бути збиткове, почнуть продавати. А далі все знову згадав я сьогодні ту Венко Прикерченську. Знаєте, чим воно закінчилося в одинадцятому році? По-моєму, в одинадцятому. Тим, що туди зайшла Росія. І вони викупили п'ятдесят відсотків Венко Інтернешнл, яка володіла певною частиною, в основному Венко. І Росія зайняла певні позиції і дістала блокуючий пакет в цьому Венко. Я таки не пригадую, чи Венко запрацювали, чи вони почали видобуток, чи не почали. А в будь-якому випадку, в кінцевому рахунку, компанія передбачалася як стопроцентно американська, виявилася компанія, в якій немає жодного відсотка американських інвестицій, зате появився блокуючий пакет російський. От така цікава історія, плюс купа наших олігархів. Отак само може відбутися і з цими всіма позиціями. Заходить американська, стопроцентно американська транснаціональна компанія, отримує порт Одеса. А за якийсь час, виявляється, американська компанія вже й не зовсім американська. А потім в ній починають появлятися російські засновники.
І сібуть росіяни там з'являються.
Та появляється все більше і більше росіян. І що? От така історія. Тому насправді оці всі згадки, коли появляється якась чергова брехня, коли появилося про Крим, ну я розумію, це навіть теоретично неможливо поміняти міжнародно визнані кордони України. Просто неможливо. Питання, яким чином Зеленський буде визнавати факт окупації цих територій. Чи його примушуватимуть написати, розписатися, що він від них повністю відмовляється, чи що, але визнати їх російським ніхто в Україні не може, і Конституцію в цьому плані міняти не будуть. Але з Кримом якийсь додатковий фактор визнання, можливо, обговорюється. І для того, ну, напевне, наша влада починає брехати, що американці почнуть тиснути. По портовій інфраструктурі, напевне, тому й починають брехати, що щось, якісь переговори ведуться, брудні переговори. Отака історія. Тому кожен раз, коли починають брехати щось на Америку, перша маленька думка – дивися за ручками, шаловливими ручками наших керівників. Бо Америка там, ну, при Трампі Америка – це не зразок порядності, точно. Це вам не Байден. Це Трамп, який вхопить за горло і вирве все, що йому сподобається. Просто тільки в тому випадку вирве те, що сподобається, якщо йому це наперед пообіцяти. Він обіцяне вирве.
Ну, не треба обіцяти те, що ти не хочеш віддавати. Плюс у нас написано: земля, надра і все інше належить народу, і народ ними управляє через обрані ним органи влади, Верховна Рада, місцеве самоврядування, і, відповідно, через Верховну Раду уряд. Президент там не передбачений, там гілки, гілки влади передбачені, відповідно, якщо не помиляюся, в сімнадцятій чи тринадцятій статті Конституції. А президент там не передбачений ніяким чином, жодним боком він там не стоїть до управління ресурсами. То просте питання, а чому, наприклад, та ж сама Європейська солідарність вимагає і Порошенко запросити президента на зустріч з лідерами фракцій парламентських, що він поінформував, що він ще збирається віддати американцям, що з України залишиться після того, як він, порятував, рятуючи свою задницю, Єрмака так само, е- буде роздавати нові і нові ресурси. І знаєте, що я вам скажу? Неймовірна річ. Президент Зеленський послухався і зустрівся з лідерами всіх парламентських фракцій Фінляндії і Норвегії. Все, українських ні.
Їхніми.
Так, їхніми Фінляндії і Норвегії зустрівся, і студентами фінськими чи норвезькими зустрівся, і з пресою їхньою зустрівся, з усіма, з ними зустрівся. А українським парламентом ніколи. От так.
Що від нас ховають? От, от це мене турбує. От е, з'являється інформація. Комітет правоохоронний наш в Верховній Раді розглядає законопроект десять триста одинадцять.
Угу.
Редакція законопроекту. А, це дає Нацгвардії право використовувати вогнепальну зброю, сльозогінний газ та безпілотні апарати проти мітингувальників. Все це відбувається в закритому режимі. Кажуть, що Нацгвардії треба дати більше повноважень для захисту держави. Ось так.
Угу.
Тобто, що це дає? Застосовувати вогнепальну зброю, зокрема для припинення масових заворушень, ще й без належного попередження про це мітингувальників, використовувати гумові, пластикові кийки, сльозогінний газ, а також електрошокери для учасників заворушень, маркувати порушників під час масових заворушень, наприклад, фарбою. Цікаво, як е, колись е, фашисти робили.
Угу. Зірки шестикутні нашивали.
Зірочки давайте. Використовувати безпілотники, але для чого саме поки не вказано, узагальнено. Тобто Нацгвардія що?
Ну, безпілотники – це і спостереження, це і зйомка, а можуть скидати оці шумосвітові гранати або гранати.
Для того, щоб...
Вони ж у нас є відпрацьована система скидання боєприпасів.
Звичайно, звичайно.
Ну, скидання гранат оцих з газом.
А тепер скажіть, а тепер скажіть, що в нас не готується до виборів.
Саме так.
Саме так, цей закон лежить давніше. Його розробляти мали і готували, до речі, під досить благу справу, тому що насправді треба було розібратися, коли і як правоохоронці можуть застосовувати силу, вогнепальну зброю, по тому числі на ураження. Це було після, якщо не помиляюся, Запорізького чи якогось інциденту, коли, пригадуєте, там е, водій не виконував вказівки, там все гнав на машині в неадекватному стані, його таки зупинили, він кинувся там чи з ножем, чи з кимось там на поліцейську, а її колега його застрелив. І після того було дуже багато дискусій. Це ж роки вже два тому було. І після того було рішення, позиція Верховній Раді, що треба напрацювати закон, в якому це буде врегульовано дуже чітко. Коли може, коли не може, тому що у нас це чітко дійсно не врегульовано. І тому сама ідея, як і все, була ніби непогана, але як знаєте, що є приповідка така, що дорога до пекла вмощена добрими намірами. Оце з добрих намірів появився абсолютно репресивний злочинний законопроект. Так, в ньому, до речі, один ще момент. От я спробував, я ж не один рік був законодавцем, дванадцять років в Верховній Раді, я ж вмію читати законопроекти. Я взявся за це, і слухайте, ну я бачу в ньому, ну відверто дурню і відверто репресивні методи, але це, ну слухай, знаєте, це є настільки хамський підхід, щоб заховати свої злочинні наміри. До речі, це дуже показово, якщо в законопроекті є злочинні наміри, ви автоматично побачите дуже цікаву порівняльну таблицю. Вам внесуть не точкові зміни, коли, ну от в статті написано, що поліцейські мають право застосувати таке-то з попередженням. А там і попередження має бути таким. В лівій колонці, чинна редакція, в правій колонці міняється одна фраза, і це чітко, оця фраза, оця стаття і ця. І ви бачите чітко, а зараз попередження скорочується, достатньо тільки висувати його, не треба там пострілу в повітря, чи ще там щось інше. Все, ви зрозуміли, що помінялося. Знаєте, що вони зараз роблять? Вони або замість одного закону пишуть другий і взагалі не дають порівняльної таблиці, а просто пишуть нова редакція закону. І ви маєте сідати, плюс в тому законі обов'язково перетасовують статті, щоб вони не йшли в тому порядку. Тобто закон майже такий самий за структурою, тільки в ньому перетасовані статті, ви будете шукати норми, перекидані по різних статтях. Ви просто за рік не розшукаєте, які конкретно новації попереднім було. В цьому є порівняльна таблиця, але в ньому просто десяток статей вилучаються, на заміну їм робляться нові десять статей, причому їх розкидають в хаотичному порядку. Тому от навіть я, я вмію читати такі норми, все, але в мене фізично не вистачило часу. Мені для цього треба кілька повних днів, яких в мене нема. Щоби це виписати, треба на листочках писати з одного другого боку, копіювати ці пункти, шукати їх співпадіння, де вони звідси що прибрали, де куди що дали.
Те, що появляється більше жорстких формулювань, це видно точно. Просто всі їх звести вкупу насправді реально трудно. Але коли вони роблять отам саме такі махінації, отакі, знаєте, шулерство, ховаючи свої зміни, можете не сумніватися. Це робиться умисно для того, щоб заховати щось погане. Бо добре ховати не треба. Добре вип'ячують умисно, показують, щоб ви відкриваєте порівняльну таблицю чи навіть сам текст закону, і ви відразу бачите, що там є добре. Якщо погане, ховають за отакими шухер, шариковськими штучками, оці наперсточництвом, саме таким. Тому в цьому законі, ну от, наприклад, я знаходжу, зникає позиція, що не може застосувати певні засоби е, силового і збройного тиску, впливу було на вагітних жінок, не можна було застосовувати. От я навмисно взяв перерив. Я не бачу більше цієї норми, її вилучили, наново її не відновили. Тобто, виходить тепер жінок, вагітних жінок можна лупити палицями, травити газом і бити електрошокерами, і стріляти їм в живіт гумовими кулями. Виходить, це вже можна. А це вбивство ненародженої дитини. Це реально санкція на вбивство. Плюс, очевидно, я працював не один рік в операційній, просто відразу можу сказати, подібні дії, якщо застосовувати до вагітних жінок, дуже велика ймовірність, що мати помре від дуже масованої кровотечі. Тобто це, по суті, санкція на вбивство матері і дитини. Ще раз кажу, може я десь не знайшов, але я переглянув ті колонки праву-ліву, я не знайшов, чи воно, воно викреслено в одній колонці і в другій воно не відтворюється. Цілий ряд нових додаткових дій. З одного боку, ну ніби, коли напади на самих Нацгвардію, на самих інших їх, ну так треба захищатися, треба ці права дати, там є ці моменти. Саме оці моменти, щоб захистити правоохоронців, коли на них нападають, вони є. Але ж комітет допрацьовує зараз варіанти, більше до другого читання, зараз готують спеціально ж варіанти по цьому закону, продумують, щоби в них затиснути саме момент розгону мітингів, демонстрацій. Тобто, а це не так складно сказати, що, ну, зайшли правоохоронці на територію, де проходить мітинг, сказали «разойтись», а народ не розійшовся і почав на них іти. Все, це вже напад на правоохоронців, вони можуть застосовувати хоч вогнепальну зброю згідно з цим законом. Тому насправді я вважаю цей закон, який задумувався саме для того, щоб визначити законні межі самооборони правоохоронців, застосування сили, вже перетворився на законопроект про репресивні дії проти українських громадян, проти протестних акцій. Коли буде вже остаточно він ухвалюватися далі ще й в майбутньому в другому читанні, я думаю, що його доведуть взагалі до крайнього репресивного варіанту. Тому це є дикість, це є злочини. Це підготовка до виборів, саме так.
Так, Володимир Зеленський же сказав нещодавно, що в нього шістдесят відсотків підтримки. Навіщо йому такі?
Угу.
Навіщо йому тиснути на громадян і забороняти акції протесту? Йому ж це не загрожує. Чи може загрожує?
Мабуть, загрожує. От тут я дивлюся в коментарях, мені раді прочитати е, про поліцію, про застосування зброї. От я вам і говорю, що в цьому законі спеціально це перевернуто, перекручено так, щоб цього не можна було тепер співставити, що додали, що ні. Але збільшуються можливості. Тому не треба тут мені про неуважаємих багато писати. Жодної поваги до вас. Тому не перебріхуйте і не захищайте репресивні методи, бо рано чи пізно терор приходить до тих, хто їх захищає також. А тепер вертаємося, що загрожує, не загрожує. А скажіть мені, якщо Порошенко збитий льотчик, якщо в нього немає жодних шансів, а Зеленський переможець з усіма там варіантами, ну хіба Залужний сильніший за нього, то якого біса іде така війна проти Порошенка? Якщо його не бояться, так дати йому можливість самому себе дискредитувати. Вони ж кажуть, що він все робить дурниці, все неправильно робить. От хай робить те, що робить. А чому такий страх? Тому що думаю, що Залужного залякали. Я не знаю, що буде з Залужним. Я уявлення не маю, що планує робити Залужний. От не уявляю і не хочу навіть коментувати. Може, він поведеться, як Ющенко в дев'яносто дев'ятому році. Тоді Чорновола вбили, Ющенка залякали, Ющенко не пішов. А можливо, він піде на вибори в останній момент і поставить всіх перед фактом і дасть результат. А можливо, ні, не знаю. Але є Порошенко. І якщо Залужний не йде на вибори, то очевидно, що всі ті шістдесят відсотків, які малює собі Зеленський, це є повним блефом. Пункт перший. А що це за шістдесят відсотків? А звідки вони? Там написано було питання, якщо б вибори відбулися в наступну неділю, то було би, ви би проголосували за таких кандидатів. Ні, такого питання нема. В цьому опитуванні такого питання немає. Там немає електоральної довіри.
Ну, він, скоріше за все, посилався на, пам'ятаєте, після овального кабінету, коли е, викотили опитування.
Ні-ні. Так, так, але це називається інше. Там написано довіри, рейтинг довіри.
Так.
А тепер маленька деталь. Це було експрес-опитування КМІСу, яке було проведено в екстра короткий термін, по-моєму, за буквально лічені дні, і опитано було всього-навсього тисячу респондентів. Це не відповідає стандартам соціології для такої країни, як Україна. Просто не відповідає, це не вибірка. Це було термінове замовлення негайно показати, причому воно було зроблено з якогось дива. КМІС заявив, що це їхнє власне бажання. Вони проводили інше соціологічне дослідження, а тут вони за своїм власним бажанням вставили, самі заплатили, самі провели, щоб побачити, що Володимира Олександровича шістдесят сім відсотків довіри. Знаєте, це не красить українців, це ознака жлобства. І, можливо, це дасть йому ефект, якщо він в останній момент перед виборами полається з усім цивілізованим світом, всіх нормальний світ весь обізве останніми словами, причому буде крити матом тупо, і, можливо, згідно з такими оцінками, можливо, в нього і рейтинг виросте.
Але мова буде йти про електоральний рейтинг. В даному випадку це рейтинг довіри, який показує, людям сподобалося це бикування. Так воно сподобалося, але це зовсім не означає, що вони будуть за нього голосувати. Рейтинг довіри і рейтинг електоральний не корелюються між собою. Є, до речі, показові штуки ще до великого вторгнення, бо після вторгнення перестали, ну, серйозні компанії перестали проводити електоральні дослідження тільки по довірі, виключно про довір'я, нічого іншого. Але в нас було ще до того співвідношення, коли рейтинг довіри до посади і, відповідно до Зеленського, був в три рази вищий, в три рази, ніж електоральний рейтинг. Оце питання, якщо наступної неділі відбулися вибори, за кого б ви проголосували? В три рази розрив. Для опозиції нема трьох разів. Чому? Тому що там нема посади. І тому там майже співпадіння. І коли в Зеленського рейтинг довіри був, ну теж знову КМІС вже навчився фальшувати. Він, він упродовж року, коли всі фіксували зниження рейтингу довіри до Зеленського, КМІС фіксував збереження п'ятдесят вісім відсотків. Ну так не буває, щоб рік, що квартальні там дослідження, чи що півроку, тримався той самий рейтинг довіри. Ну так не буває. Тим більше всі фіксують, що рейтинг впав до сорока, от Соціс провели інші, до сорока семи відсотків. Це довіри рейтинг, ще раз, не електоральний. А КМІС далі пише п'ятдесят вісім, а зараз КМІС дає шістдесят сім. Я думаю, що фальшивка. Насправді в нього все одно рейтинг довіри високий, особливо коли він бикує. Але ну це все-таки одно, менше п'ятдесят відсотків. А тепер про співвідношення з електоральним. У Порошенка, судячи з усього, якщо не йде Залужний, знову ж ставлять Порошенка тільки тоді, коли ставлять Залужного. Зрозуміло, що Порошенко тоді третій, що в нього буде там дев'ять відсотків. Це його безумовні, ті, хто за нього завжди проголосують, а в Залужного буде сорок відсотків. Все зрозуміло. А коли не йде Залужний, хто? За кого проголосують його виборці? Частина не підуть голосувати. Ні, я вірю, що два-три відсотки проголосують за Зеленського, частина за якогось Білецького проголосують, ще когось, а решта всі проголосують за Порошенка. Тому е, Порошенка, судячи з усього, якщо він сам іде від опозиції, якщо не розтягують голоси, в районі двадцяти з чимось відсотків електоральний рейтинг. А в Зеленського, судячи з тих опитувань, які були, чотирнадцять відсотків було. Це ще було в кінці минулого року. Порошенка вище, ніж Зеленського. Зрозуміло, чому проти Порошенка так воюють. Зараз знову були якісь соціологічні дослідження. Знову Залужний, якщо не йде Порошенко, якщо йде Залужний, не буде Порошенко йти на вибори. Ну давайте зрозуміємо, він поведе свою партію до Верховної Ради, а не на президентство піде. Залужного найбільші шанси, і хай йде, хай здобуває перемогу. Якщо не йде Порошенко, судячи з того, що останнє я бачив, то Залужний може в першому турі здобути перемогу. Тим більше, якщо він почне активно вести кампанію, бо зараз люди розгублені, а що з Залужним? Ніхто не знає. От якщо він йде. А якщо він не йде, то Порошенко забирає ті голоси, і в нього дійсно більше двадцяти відсотків. Про Зеленського Трамп, чому так Зеленський збісився? Бо Трамп сказав, що в нього чотири відсотки. Ні, це неправда. У Зеленського поки що ще ні разу не було чотирьох відсотків рейтингу електорального. В нього станом на кінець минулого року було чотирнадцять відсотків. От десь так приблизно.
Ну, цікаво насправді. І я так розумію, що зараз е, вони намагаються ось такими законопроектами, які розглядаються, намагаються себе убезпечити в подальшому, тому що вони розуміють, що е, люди незадоволені, е, дуже багато військових незадоволених, е, вони дуже бояться того, що військові повернуться з фронту і будуть ставити їм запитання. Багато з тих родичів загиблих теж будуть ставити запитання, а що з виплатами, а що з нашими, а тим більше зараз дуже чутливе питання території. А, і, звичайно, влада до цього готується. Вони розуміють, що їм прийдеться відповідати. А це самий основний і важкий тягар, який лягає на їхні плечі. Їм треба буде відповідати на запитання. Уже е, будь-які розмови про не на часі, а давайте не розхитувати лодку, човна, а давайте зараз не підігрувати росіянам. Слухайте, ніхто цього чути вже не хоче. Не хоче. Люди хочуть знати відповіді на запитання, починаючи з двадцять другого року, а то й двадцять першого. Що ви робили для того, щоб не допустити цього? Як сталося так, що вони зайшли через південь? Як сталося, що вони опинились під Києвом? Як сталося, що вони зайшли на Сумщину і Харківщину? Як це сталося? Ви ж працювали, ви ж прийшли захищати державу. Чи чим ви прийшли займатися на своїх посадах?
Ну так. Але зверну увагу, що зараз, коли десь наближається до таких можливих розв'язок, заговорили інші голоси, а раптом не спрацює отой закон, а раптом буде так, як під час, по-моєму, помаранчевої революції міліція з народом, раптом.
Угу.
І відразу заговорили вже зовсім інше. Про бойовий імунітет раптом згадав Веніславський.
До речі.
Слухайте, мене це обурило. Бойовий імунітет дійсно є для військових. І він розтоптаний, це зміни, які були внесені, по-моєму, п'ятнадцятого березня Верховною Радою, п'ятнадцятого березня двадцять другого року. Відповідно, зміни ці передбачали, що якщо, щоб військові не боялися робити складні операції, рятувати ситуацію в жорстких обставинах, адже ж ніхто не знає, чим закінчиться, це ж реальна війна, це ж не маневри. Тому було передбачено і певні втрати, які можуть бути при цьому, і невдалі закінчення цих операцій не несуть за собою юридичної відповідальності для військових. Може бути відсторонення, якщо вважатимуть, що людина завдає на цій посаді шкоди, може Верховний відсторонити цю людину від командування тими чи іншими напрямками. Але вона не може бути покарана за те, що внаслідок чи якихось дій, чи невдалих дій, недостатніх, він не втримав десь фронт.
В такому випадку винуватий той, хто його поставив. А тим більше по випадку Харківщини, отам Північна Харківщина, там особисто Зеленський з Синєгубовим, які не дали зробити ні укріплень фортифікацій, розтягнули фронт, забрали звідти всю вогневу підтримку, і там просто не було можливо. І от проти цих офіц... генералів, два генерали, два полковники, ну один по сто, ще по іншій бригаді, сто п'ятдесят п'ятій, але проти них порушили справи, яких не мали права порушувати через існування бойового імунітету. Але взяли і порушили. А тут, коли раптом доходить до того, що запахло смаленим, зокрема за Курську аферу, як Веніславський вискакує і каже: ні, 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 Зеленського і командування не можна судити за це. Ні Зеленського, ні Сирського не можна рухати. Головне, при чому тут Зеленський? Зеленський не військовий командир. Він віддавав накази, не маючи на це повноважень. Він не військовий. А він командував військовим, він не мав такого права. В нього це право не передбачено. Він створює, має формувати загальну систему оборони держави, а не командувати військовим. Тому він вже кримінальний злочинець. А Веніславський каже, ні, навіть оте, що в Курщині сталося, страшні події, правда, ніхто їх не хоче визнавати, ми за них не маємо права нікого карати, ні Сирського, ні Зеленського, нікого. Ні.